Друзі, всіх вітаю! Ви запитували з приводу літаків на кордоні, що начебто Р Ф зібрала дуже багато літаків на кордоні. От ходять такі чутки. Тому хочу подивитися, чи дійсно там так багато цих літаків. І взагалі, от для нового наступу такого масованого з декількох напрямків, чи дійсно в них є ресурси, щоб зробити цей, ну, великий наступ. От подивіться з їхнього боку, що в них там з ресурсами. Тому давайте почнемо з літаків. Чи дійсно росіяни зібрали велику кількість літаків біля кордону? Так, друзі, давайте подивимось. Друзі, ну дивіться, в них там внутрішній конфлікт є з цього приводу. В них там внутрішня боротьба по п'ятірці жезлів. Це коли, коли йдуть спори, конфлікти і різні, різні точки зору у різних людей, і вони перехрещуються, тому в них внутрішня боротьба. Король кубків в перевернутому вигляді. Дуже великі, велика кількість емоцій з приводу цих внутрішніх конфліктів тут є. Тобто, да, хотілося би, але наче не все виходить там. Тобто тут уже, ну, істерики, якщо сказати російською мовою, з цього приводу у них там. П'ятірка мечів перевернута. Я не думаю, що там так багато тих літаків, як про це от люди кажуть, запитують, ця інформація поширюється, що там дуже якось їх багато. Ну, це не ті карти, що казали про велику кількість літаків. Дуже велику кількість. Давайте я ще добавлю пару карт. Там о, вже більше думки поєднані п'ятірка жезлів, дев'ятка жезлів, більше вже про свій захист. Оця дев'ятка жезлів каже вже про захист своєї території. Тобто не те, що збирати літаки і м, робити щось таке масоване, а вже думки про відстоювання своєї території. Це добре.
П'ятір, о, вибачте, е, королева пентаклів перевернута. Це знову, саме роздивляємося саме п'ятірку мечів перевернуту. Це вже думки про свої території, що вони вже можуть втратити якісь території. Нам вони не потрібні, це зрозуміло, але такі вже думки є, що вони не тримаються більш за наступ, а більше вже за свої території думають. І от знову боротьба, боротьба, боротьба. Внутрішня боротьба триває. Лицар пентаклів перевернутий. Ці емоції з приводу того, що тих ресурсів, тобто літаків, тут мало. Хотілося більше, але ні, мало. Можливо, якийсь пошук, пошук нових можливостей, пошук, де взяти, чи, я не знаю, десь залучити, щось такого плану. Пошук по магу цього є. Енергія витрачається, вони начебто думають, що можуть, зроблять, але поки що ні. Дев'ятка мечів нам це підтверджує. Коли не знають, що робити, не знають, за що робити, не знають, яким чином робити, де їх брати. І ситуація, у нас питання було про літаки, скажімо, скажімо так, якась кількість, звичайно, в них є, це зрозуміло, але це не та кількість літаків, про які ми чуємо або можемо почитати десь якісь посилання там, в телеграм-каналах і так далі, на дуже велику кількість літаків. От тому ні. Дев'ятка мечів – це коли не знають, що робити, не знають, яким чином, де їх там брати, добувати. Це не та карта. Це карта, коли, скажімо так, не сплять всі ночі, думають, що робити. Тому що начебто велика кількість, а її немає. Такої кількості, про те, що кажуть, там немає. Так, друзі, давайте подивимося тепер про... Теж ви запитували, чи є у них ресурс для нового наступу.
Чи на зараз вони вже назбирали той ресурс? Зрозуміло, що людей вони відправляють тупо на, щоб по пакетам їх потім складати. Вони про людей не думають взагалі. То й зрозуміло, а от саме, ну, ресурс, для, котрий потрібен для наступу. Там техніка, ракети, бомби, я не розуміюся дуже в цьому. От саме такий матеріальний ресурс для нового наступу. На зараз вони назбирали. Так, друзі, дивимось. Так, так, так. Ну, знову Путін випадає в усіх розкладах, практично він випадає. Ну, просто у всіх. Намагаються зібрати чим побільше, чим пошвидше і дуже працюють в цьому напрямку. Це для нас, звичайно, не зовсім не добре. Далі. Вісьмірка в нас мечів. Це ситуація, коли йде обмеження. Тобто в них ресурс обмежений. Великого ресурсу там немає. Вони е, думають, що робити, де брати. Ситуація вибору у них є. Давайте подивимось, що саме е, не змогли домовитися з, де, з якимись країнами. Е, якісь там домовленості чи нові були, мали бути, але вони не змогли домовитись. Або це е, домовленості, які у них до певного часу були, і вони зірвалися. Щось такого плану. Дивимося ще. Таке враження, що вони вже розуміють, що хороших новин з цього приводу чекати не варто. Тримаються за той ресурс, що в них є, і намагаються ще десь відшукати. Карта суда. Суда випала. Рядом поруч з Путіним. Цікаво. Уход, перехід, вихід із ситуації. Щось таке цікаве, так.
Намагаються взяти там, де вже брали. <clears throat> Там, де вже брали. Щось там у них чи підписано, чи от такого плану щось, але там, можливо, виникли труднощі. Е, намагаються знову і дуже сильно е, давлять, скажімо так, на цю країну, яка, в якої вони е, беруть цю зброю. Дуже сильно давлять. Продавлюють для того, щоб е, залучити нові резерви. Тому ситуація обмеження є, ситуація, коли не винайдені домовленості нові або якісь старі були, вони порушились, отримають те, що є, намагаються зібрати, але хтось їм по цій карті відмовляє вже. Ситуація, коли важко, дуже важко, і це стосується саме резерву для нового наступу. Це саме ці резерви для нового наступу. Частина там є, звичайно, але не те, що вони б хотіли. От, друзі, давайте ще глянемо, чи вони зібрали для масованої ракетної атаки на зараз вже ресурси. Давайте глянемо. Наразі, як якось ми вже дивимося, то і на це питання подивимося. Чи зібрали вони на зараз ресурси для нової масованої атаки? Так, дивимось, друзі. Друзі, ну фінальна карта домовленості в них. Домовленості вже, вже, вже є. На зараз ще, ну, не дозбирали, скажімо так, знову у нас дев'ятка жезлів, коли утримання того, що є, от, але паж мечів у нас каже, може казати про конкретно ракети. Він поки що паж, це ще не король, тому поки що на стадії збирання, скажімо так. От, і карта сонця тут падає, тобто назбирають, я розумію, що назбирають. Ось вони ракети. Ось вони ракети. Не так швидко, як би їм хотілося. Не на зараз, на ближчий час будуть, тільки воно трішечки відкладається, тому поки що збирають. Друзі, такий був розклад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі!